Золотоніська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 5 долучається до флешмобу вдячності Thank you, Europe.
Третій рік ми говоримо про війну, тож маємо слова, щоби виявити свій гнів.
Маємо слова, щоб висловити свій жаль. Маємо слова, щоб засвідчити свою зневагу.
Маємо слова для проклять, маємо для молитов, маємо слова для вдячності.
Сьогодні ми говоримо "дякуємо" на адресу Європи.
Дякуємо за те, що ви прихистили наші українські родини.
Дякую за те, що надали змогу продовжувати навчання і отримувати освіту за кордоном.
Дякуємо, що надаєте гуманітарну допомогу, психологічну підтримку.
Дякуємо за допомогу Збройним силам України, бо Україна – це Європа.
Thank you for your sensitivity and ability to empathize, for your concern and desire to support those in need. Thank you for not standing aside in such a difficult time and helping the Ukrainian people not in word but in deed. With such strong support and consolidation, we are sure to win.